Доброго дня, діти! Прийшла пора року весна. Що вона нам принесла? Так, ясне сонечко, спів птахів. Коли починає справжнє тепло, починають цвісти сади. Погляньте, яка краса! Чому тут так гарно? Так, на деревах квіточок багато, так цвітуть фруктові дерева. Як називається місце, де ростуть фруктові дерева? Сад. А чи всі дерева квітуть однаково? Ні. Якого кольору ці квіточки? Білого кольору. Білим цвітуть вишні, груша, слива. А це яблунька. Якого вона кольору? Який її цвіт? Рожевого кольору. Бджоли її з квіток цілий день беруть медок. Хто літає біля дерев? Бджоли. А як каже бджілка? Джу, джу, джу. Працьовіті бджілки збирають солодкий нектар, з якого роблять мед. А ще вони запилюють квіточки, з яких утворюються плоди. На дереві груші виростають груші, на яблуньки яблука, на вишні вишні, на сливі слива. А тепер давайте назвемо це лагідно. Яблуня – яблунька, вишня – вишенька, груша – грушенька, слива – сливонька. З приходом весни багато роботи на городі. Люди скопують землю, щоб вона була пухка. Коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Чим люди скопують землю? Так, лопатою. Щоб земля була рівненькою, чим її потрібно розрівняти? Так, грабельками. Що вирощують на городі? Так, овочі. Навесні на грядках садять картоплю, сіють моркву, буряки, капусту, огірки, горох. Висаджують розсаду помідорів, перцю. Щоб овочі проросли, їм потрібна водичка. Але дощику немає. Давайте його покличемо. Дощику, дощику, поливай, буде на городі щедрий урожай. Тепер гарний буде урожай на городі, який ми зберемо восени. До побачення, до нових зустрічей!